Процвітають,
Приглядається їм мак, чи гарненько процвітають, процвітають, процвітають.
Розбилися, взявся за ручки і пішло попало. А наші огірочки в'ються так, в'ються так. Приглядається і мама, чи гарненько процвітають, процвітають, процвітають. Розбилися наші огірочки. Ой, на горі кладочка, знову хочу бачити по двоє, але тепер, будь ласка, старші дівчатка. По росту, щоб було відповідно. Надійка. Надія. Надійка буде ближче, Надійка трошки легше.
Святоко, йди до когось з дівчат. Йди. Та йди, чого ти стидаєшся?
Маленька дівчинка.
Вон дівчинка є без пари, вставай.
Підходьте, дівчатка, сюди ближче.
Вон де ставай дівчинку, дівчинка пари немає. Ростику, йди. От такого за ручки потримай. Йди, будь ласка.
Та навіть не було боляче. Може поміняємось? Ні. Я ж
А де Оля є? Марта, ходи, ходи сюди.
Чила, чила, чила.
Кому бракує? Дивіться, ви маєте взятися отак. Так. І ви, і у вас виходить отака.
Ближче, ближче, ближче! Ближче можна
Ой, на горі кладочка, там ходила паночка, розсипала
На зелене зілячко, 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 на зелене зілячко, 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 на зелене зілячко. Ой, на горі пісенька, там ходила дівчина, розтуляла віченьки, у кожної квітоньки, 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 у кожної квітоньки, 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 у кожної квітоньки.
Сина.
Ой, на горі лялечка, мала подоляночка, засвітило сонечко, засіяло полечко, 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 засіяло полечко, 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 засіяло полечко.
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, кажу.
Ходім, ходім, дітоньки, на поле поляночку, ходімо гаївоньку, співаймо весняночку, дітоньки, дітоньки, співаймо весняночку.
Настя, ти представляєш? Настя, як ти маю так сюди? А ще хлопчик там. Ні, в Настя, маю, Настя, маю зменшити. Я теж. Ай, бляха, стой назад.
Дивіться, зараз одна шеренга. Прошу вирівнятися. От. Прошу, ну шкода, ну. Підрівняйся під одну цю лінію, будь ласка. Підрівнялися. Ви підрівнялися, молодці. Тепер одна лінія підходить до другої і співає. Пустіте нас у угорську землю. Пішли і пустіте нас, пустіте нас, угорськую землю, угорськую землю. Не пустимо, не пустимо, мости
поломити, мости
Що?
А ми мости поломимо, ми
А? Я не маю. Іди до Любчика.
ми вам заплатимо. Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати.
Заплатимо, заплатимо, та все талярами,
Та все талярами.
Не хочемо, не хочемо вашої заплати,
вашої заплати.
Заплатимо, заплатимо, та сороківцями,
та сороківцями.
Не хочемо, не хочемо вашої заплати,
вашої
заплати.
Заплатимо, заплатимо самими рублями, самими рублями. Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати. Заплатимо, заплатимо, Україні дитятко, Україні дитятко. Не хочемо, не хочемо вашої дитятка, крайнього дитятка. А ми мости поломимо, так і поїдемо, так і поїдемо. Собі дівоньку візьмемо, так і заберемо, так і заберемо. І забирай наша рука когось одного з краю, та одного ви вже одного хапнули.
То взяла
Тепер міняємося, ми наступаємо, а ви нам відповідаєте, добре? Прошу, і пустіте нас, пустіте нас угорськую землю, угорськую землю. Не пустимо, не пустимо, мости поломити, мости поломити. А ми мости поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо.
Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати.
Заплатимо, заплатимо, та талярами, та талярами. Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати. Заплатимо, заплатимо, та сороківцями, та сороківцями. Не хочемо.
Не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати. Заплатимо, заплатимо самими рублями, самими рублями. Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати. Заплатимо, заплатимо тим крайнім дитятком, тим крайнім дитятком. Не хочемо, не хочемо крайнього дитятка, крайнього дитятка. А ми мости поломимо,
Тату,
Що?
дай мені той, чи я сам піду до мами і, і візьму чая, попию.
Що хочеш?
І...
Йди попроси Любчика, хай тобі в церкві зробить.
Ні, а.
Він тобі зробить, йди попроси.
Ні, я хочу.
Піди до Любчика, кажи, Любчик, зроби мені чай, будь ласка.
Маму, маму, маму.
А ну зараз.
Я сам не буду. Я хочу.
Почекай ще трошки.
А ну зробили гарно. Гарно, гарно, гарно. Коло робимо велике. Просимо дощику до Іди, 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 дощику, зварю тобі борщику, поставлю три кутику, на тернові прутику, люблю, люблю, люблю.
Давай собі тут два вколо.
Іди, дощику, зварю тобі борщику,
Співай, іди, йди до.
Я хочу пити.
Та щось не добре там у нас співає.
Зараз підемо.
Іди, іди, дощику, цебром, вітром, діницею, холодною водицею, над нашою башницею. Хлюп, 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 хлюп. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, а собі ще й каші, стрибати гопашки. Гопа, гопа, гопашечки, наївшися вже кашечки. Гоп! І плескаємо. Молодці, гарно гаївки зробили. Там ще щось. Давайте по черзі, давайте, може, голубку там більше завезли, чи ні, чи по порядку? А?
Рос.
Ні, Сьогодні мало білетів. Зробили коло і зробимо ще раз голубку.
Можна я?
Послухай, а як ти маєш жабу вибрати? А? Гарні, а як ти маєш вибрати?
Хочеш пасочки ще?
Чая.
Пасочки хочеш ще?
Чая.
Пасочку маєш ще кусочок дати?
Ні, чая.
Я не маю чаю, пасочку дам. Дати?
Цвіток до цвіточка.
Сам не йдеш, бо ти не знаєш дороги.
Точка, нехай до вас вийде одна голубочка.
Знаю.
Зараз ще тут одна пісенька і вже все. Ми йдемо разом.
Ні, а.
Йдете голубами будете?
Хочу вже.
Ні, давайте просто тому що ще не знаю. А ми коло, і, а ми коло обступили і голубку запросили, ти голубку
Кого знаєш, любиш, вибираєш,
ти голубку добре кого любиш, вибираєш.
знаєш.
Вибирай. А вже було, вибирай когось хочеш, щоб не було. Ні, ні, а ти також залишаєшся в колі, ти також залишаєшся. Поїхали. І... А ми коло обступили і голубку запросили, ти голубко добре знаєш, кого
Любиш, вибираєш.
ти голубко добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Вибирайте обидвоє когось. Вибирайте. Вибрали. А ми коло
Я не маю пити.
і голубку запросили, ти голубко добре знаєш,
Любиш, вибираєш.
ти голубко добре знаєш, кого любиш, вибираєш.
До цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка.
А ми коло обступили і голубку запросили, ти голубко добре знаєш, кого любиш, вибираєш, ти голубко добре знаєш, кого любиш, вибираєш.
До цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка.
А ми коло І голубку запросили, ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш.
Що? Іди сюди.
Цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка. Е, е, Надійка, а ти вибери тепер ще, ще когось одного, такого, що не був ще ні голубкою, ні подоляночкою. Ану, подивися, хто ще не був? Ярема вже був і голубом, і подолянкою вже. Давай. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш.
Надічка, ти ставай вже на місце.
Вибирайте таких, що ще не були ніколи. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, Голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Хто нас ще залишився? А ми коло обступили, і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Квіточка, листок до листочка, нехай до нас вийде одна голубочка.
Де ще ти теж так само?
Десь тут була полоняночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, полоняночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко білесеньке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була полоняночка, десь тут була молодесенька, тут вона до землі припала, личка не вмивала, води не мала.
Давай, ходи, кружляй. Сідай.
Ой, устань, устань, полоняночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленькє, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Ну, Ярема вже був, Ярема.
Давай ще раз посміємося.
Давайте буде такого Ярема і біля нього ще тако два хлопчики. І сюди дівчинку маленьку. У нас буде три подолянки. А ми пішли.
Подоляни.
Була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко білесеньке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Вибирайте, хлопці. О, Ісус Христос. Вибирай кого. Хто ти ще не було, правда? Вибери дівчинку. Хай дівчинка йде, а ти давай другу дівчинку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була
Молодесенька.
тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко білесеньке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Встань, встанька.
А ще хто не був? Ти була? Ти, ще одна дівчинка не була. Що ти не була? Була? Ти. І тепер взялися. Вже всі тепер. Йдемо по колу.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко білесеньке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
А тепер зараз ми гарно помолимося, а зараз йдемо молитися. Добре? І перечинити треба. Христос воскрес!
Воістину.
Завтра на репетицію на сьому годину обов'язково, Добре? Чекаю всіх. Що, що?
Молодець.